Привіт, друзі! Я рада вас вітати знову на моєму каналі. Сьогодні ми розглядаємо наступний архетип, а саме славний малий. А також його ще називають свій в доску або хлопець нашого двору, подруга, з якою можна випити кави. Славний малий – це про рівність, демократію та повну довіру. Друзі, якщо вам подобається контент, не забудьте натиснути колокольчик, мені дуже це важливо. І поділіться з друзями, тому що тут я розбираю доказовий маркетинг без прикрас на практиці. Що ж це за такий архетип? В реальному житті це людина, яка не любить виділятися. Вона цінує якраз чесність, працьовитість, приналежність до якоїсь певної вузької або широкої групи. Це надійний друг, який завжди прийде на допомогу. Славний малий ненавидить якраз елітарність, понти та дистанцію між собою та аудиторією. Для нього важливо бути своїм, приналежним. Він розмовляє суперпростою мовою, також цінує комфорт, не прагне до розкоші заради розкоші, тільки те, що потрібно. У блозі він проявляє себе як максимально реалістичну людину. Ніяких фільтрів, ніякої постановки. Він показує повний бардак у квартирі, свої сумніви, свої звичайні будні. І у поведінці це повна демократичність. Він активно відповідає на коментарі, радиться з аудиторією, визнає свої помилки, якщо такі є. Його контент – це дзеркало життя його підписників. І, звичайно, як і у всіх, існує внутрішній конфлікт у славного малого. Він не розуміє, як йому рости і заробляти більше, якщо він має бути таким самим, як усі. Тобто, оце трошки дисонанс, так? Він хоче заробляти більше, але при цьому не так сильно виділятися. Він боїться, що успіх якраз таки віддалить його від людей, і його почнуть вважати зарозумілим. Ця боротьба між амбіціями, які в нього існують, і бажанням залишатися частиною зграї, дуже сильно впливають на заробітки. З цього випливає основний маркетинговий блок – боятися проявитися як унікальна особистість і сказати, що я у цій ніші найкращий, бо це начебто звучить як хвастовство. Тому йому важко виділитися на фоні конкурентів, він просто зливається з натовпом. Якщо цей архетип намагається бути не собою, він поринає в коханця або в правителя, купує дорогі бренди, які йому не пасують, орендує люксові авто для сторіс, починає повчати аудиторію з високої позиції. Підписники відчувають всередині, що їхня людина, свій хлопець, раптом почав випендрюватись, і довіра просто руйнується, просто вщент. Блог перестає працювати саме тут. Коли ідентифікація клієнта з експертом немає, люди йшли до славного малого за відчуттям, що він такий самий, як я, і він такий самий, в нього не вийшло, а зараз, можливо, в нього виходить. І якщо в нього виходить, у мене теж вийде.
руйнується. І експерт будує штучну дистанцію цю, і цей зв'язок, звичайно, обривається. Тут же продажі починають падати, якщо вони були. Бо зникла головна перевага, а це тотальна довіра клієнта. Екологічно вести блог все одно можна, але ваш шлях – це зовсім інше, це спільнота. Ви маєте будувати блог як клуб друзів, говорити про спільні цінності, про те, що хвилює кожного, і не бути в страху бути звичайним. Сила якраз в тому, що ви розумієте болі клієнта краще за будь-кого, бо ви самі пройшли через це. Але маркетинг при цьому – це якраз сарафанне радіо, щирі рекомендації. Ви маєте давити якраз на це, тому що він продає через ми. Ми з вами знаємо, як це важко, тому я зробив цей курс для вас. Ви продаєте доступність і надійність. Ваші продукти – це робочі конячки, які працюють з року в рік. Це не просто якийсь пафосний курс на хайпі. Ви розумієте, що люди купують вас, бо впевнені, що ви не підведете, не кинете їх. Люди відчувають з вами повну безпеку і прийняття. Я нормальний, і зі мною все окей. Оце відчуває людина або клієнт славного малого. Ви даєте їм почуття впевненості в тому, що успіх можливий для звичайної людини, не тільки для обраних небожителів, бо ви такий самий звичайний, як і вони. Це все. Підпишіться на канал, ставте дзвіночок. І до нових зустрічей. Далі гарячіше!